Всім привіт! Показую вам замовлення моє із поточного каталогу. І тепер подетально. Чого заказала скільки інтим-гелів і змінних, тому що на них зараз дуже класна знижка, всім дуже рекомендую. Також показую вам, яке в нас гарне нове смягчаюче средство. Воно із ароматом яблука. Ось така баночка, такі гарні кольори, ніжні, дуже приємне, воно аромат дуже класний. Далі, там в інтернет-пропозиціях є ось такі дуже класні масочки Овес, вони для обличчя, зволожуючі, супер маска, всім рекомендую. Потім йдемо по пропозиціях з каталогу. Це зараз знижки є на помади, тут суперстійкі, консилер, це під очі. З OnColour серії є ось така от туш об'ємна. І далі є супер пропозиція на туші. Якщо берете дві туші, ось так от, це в мене одне поєднання, та що кошачий погляд і водостійка 5 в одному. Потім іще дві у мене замовили кошачий погляд, і ще дві ті, що дорощують вії. Також зі знижкою є ось оце ось BB-крем. Якщо взяти дві астаксантинки, то там також на них є пропозиція дуже гарна. Потім є оця серія Optimal зволоження. Оцей, до речі, крем навколо очей, він прибирає темні кола під очима. І це такий варіант, коли ви можете його використовувати як бюджетний варіант і дуже дієвий. Далі є дуже гарна знижка на мила. Отаке от відлущувальне і зволожувальне. І ще дуже класна у нас мочалочка, також на неї знижка, дуже гарний ніжний колір. Це, до речі, для дівчинки заказали, в другий клас вона пішла, то десь 7-8 років. Так що вона дуже універсальна по віковій категорії. Потім дуже класні спонжики для нанесення тональної основи. Їх тут 4 в упаковочці. Вони гарно стираються, висушуються, ви ними користуєтеся далі. Дуже класний засіб, масло чайного дерева. Ним можна усі порізи, усі болючі місця. Якщо кусають комарі, воно дуже гарно знімає запалення. В мене взагалі воно завжди з собою, особливо коли їдемо в село, бо там можуть відбувати. Якщо навіть там ходили по траві, там, коли трошки, знаєте, як буває, поранили ноги, що обдерли або ще щось. Ну, в общем, воно в мене для всього використовується. Далі, там зараз також є знижка на оці дезодоранти. Це для жінок Nordic Water замовили. Є так само для чоловіків, вони парфумовані з ароматом парфума.
Ще замовили у мене ось такий масажер. Дуже мені він подобається, я ним користуюся з задоволенням. Він зараз запечатаний, я ще вам сфоткаю, пришлю, який він. І ще супер пропозиція на міцелярну водичку. У мене всі, хто брали, всі задоволені. Для зняття макіяжу це супер продукт. Усім рекомендую. Зараз на неї дуже гарна знижка, тому замовляйте і користуйтеся, дуже класна вона. І ще замовили олівець для очей. От це чорного кольору. Він стійкий, він на основі воску. Коли ви його наносите, дайте йому зафіксуватися, і він не потече у вас на протязі дня. І також хочу сказати, що є 50% знижка. Можна замовити на знижку або аромат, або, наприклад, я ще собі замовила отаку от масочку, ой, красочку. От, тому всім рекомендую, користуйтеся із задоволенням.